Сидять в хаті невістка із свекром та свекрухою. Свекруха каже: "Все у нас до ладу і живемо добре, і не лаємось, а от тільки хата не білена". Невістка: "Ой, та які проблеми, мамо? Білила є? Ой, та є, тільки щітки немає". Невістка побігла до свекра, обстригла йому бороду, зробила щітку і побілила хату. Свекруха знову: "От, і хата в нас побілена, а вікна не покрашені". Невістка: "Ой, та які проблеми, мамо? Краска є? Ой, та є, а от тільки кісточки немає". Ну, невістка побігла до свекра, обрізала вуса, зробила кісточку і покрасила вікна. Вечір, вертається чоловік додому з роботи, дивиться, а на груші батько сидить. Тату, а чого ви там сидите? Ой, там, синку, у хаті дві курки зібралися млинці пекти. Так я оце не знаю, чи є в них яйця, чи нема. Очі в мене мамині. А цицьки татові? Ідіот! У мого тата немає цицьок. Ну, а я то про що? А у тебе є якісь недоліки? Так, зайва прямота. Ой, та думаю, що це навпаки. Дуже круто. Та мені похер, що ти думаєш. Бабуся передає в автобусі хлопцю з дуже довгим волоссям гроші і каже: "Дівчинко, передай за проїзд". Хлопець розізлився і каже: "Я не дівчинка". Бабуся витримала паузу і каже: "Тьфу ти, знайшла шльондра чим гордитись". Урок дорослого виховання. Вчителька: "Діти, ми починаємо вивчати цікавий предмет. Дуже скоро в нашому класі хлопчики зацікавляться дівчатками, а дівчатка хлопчиками". Богданчик: "Марія Іванівно, а можна ті, хто вже чпокався, підуть грати у футбол?" На його англійське «goodbye» я гонорово відповіла по-українськи. <laughs> Та пліздуй вже.